Привіт усім! Знаєте, хтось працює, заробляє гроші, утримує сім'ю, будує бізнес, ну, щось таке робить легально, все нормально, все йому виходить. Хтось не працює, але хоче легких грошей. Або працює нелегально і хоче заробити гроші. Або дурить людей, якісь махінації проводить. Сьогодні в цьому відео я розповім про наших громадян, про українців, яких затримали в Польщі за те, що вони проводили серйозні махінації, займалися кіберзлочинністю і за це поплатилися. Попрошу вас підтримати це відео лайком, репостом та підпискою. Це дуже допомагає україномовному контенту просуватися і, звичайно, відсікає російські ботоферми і російські наративи. Тому дуже вас попрошу активно підтримувати це відео. Співробітники управління в Лодзі Центрального бюро боротьби з кіберзлочинністю в рамках розслідування, яке проводиться під наглядом окружної прокуратури в Лодзі та координується департаментом з кіберзлочинності та комп'ютеризації, здійснюючи заходи в десяти воєводствах, затримали двадцять одного учасника міжнародної злочинної групи, яка здійснювала фішингові шахрайства. Зловмисники масово розсилали смс-повідомлення про необхідність доплати за посилку, відправлення або рахунок за електроенергію та інші такого роду повідомлення, де потрібно вводити якісь дані. Повідомлення містили посилання, які перенаправляли жертв на веб-сайти, що імітували онлайн-портали електронного банкінгу. Завдяки даним, які жертви вводили на підробленому веб-сайті, шахраї змінювали довірений пристрій і отримали доступ до банківських рахунків жертв, з яких викр... з яких викрадали гроші та брали кредити. Таким чином було ошукано майже вісімсот осіб на загальну суму понад два з половиною мільйони злотих. Щоб зловити цих шахраїв, цю організовану групу задіяли дев'яносто людей, дев'яносто працівників різних підрозділів. Серед двадцяти одного громадянина, яких затримали, були як громадяни України, так і громадяни Білорусі. Звичайно, що знайшли докази такої діяльності, і документи, і підроблені картки, і багато всякого того, що потрібно, щоб цих людей засадити в тюрму. Ви, до речі, отримували смски, чи, можливо, до вас телефонували, нібито з банків, для того, щоб підтвердити щось, щоб якусь інформацію, бо там щось їм бракує, якась посилка не туди прийшла, якісь надходження фінансові не на той рахунок, і треба, щоб ви сказали свої дані. Наприклад, мені приходить досить часто, досить регулярно різні смски в соціальних мережах, просто повідомлення з посиланням на якийсь сайт. Я, звичайно, на такі, на такі повідомлення не ведуся. Я, наприклад, щось замовив, то я знаю, що я замовив, кого замовив. Або якщо я маю там карточки в двох-трьох банків, то я знаю, що я в них маю і в мене там проблем нема, тому що я це час від часу моніторю.
І коли там до мене хтось телефонує з якогось невідомо якого банку, звичайно, що я його зразу посилаю далеко і подальше. Те саме стосується невідомого походження повідомлень, які мені присилають, наприклад, і, напевно, багато з вас, хто отримує. Я просто на ті посилання не клікаю. Я можу почитати, що там написано, але не переходжу далі, не ввожу ніякі дані, нічого такого не роблю. А ці люди, в тому числі громадяни України, як прикро, але такі теж знаходяться, хотіли заробити легкі гроші. Звичайно, вони там десь сиділи дистанційно. Якщо хтось клюнув на якесь таке посилання, вони одразу перенаправляли, знімали гроші, брали кредит, купували щось, можливо, переводили потім ті гроші в крипту і з крипти виводили. Тобто, ну, це така стандартна схема, якою займається, на жаль, дуже багато людей, в тому числі, як бачимо, українці в Польщі. Можливо, то ще не всіх затримали, можливо, там ще якісь є і куратори, якісь керівники тих всіх структур. Затримали тих, кого затримали, і добре, що затримали, далі не будуть нікого дурити, не будуть нікого обчищати, тому що реально потрапляють люди, які не розуміють, що це і як це. Це люди, які живуть на зарплату або на пенсію, і від зарплати до зарплати живуть. А тут, бачите, знаходяться такі якісь шулери, які дурять і обчищають там, хтось має дві тисячі злотих, хтось має там п'ять тисяч злотих, хтось десять, можливо, має якісь накопичення. А такі дуже хитро зроблені люди беруть і обчищають таких людей. Шкода, звичайно. Ще така інформація, цих двадцять одна людина, це в межах двадцяти п'яти — тридцяти п'яти років їхній вік. Тобто це досить молоді люди, які могли би піти працювати в будь-яку фірму, в будь-яку структуру, маючи голову, маючи руки. А бачимо, що мають щось таке в голові, якщо до такого дійшли і два з половиною мільйони злотих вимантили в людей. Тобто можна було піти і нормально заробляти. Але хочеться легких грошей, не хочеться нічого робити, хочеться сидіти десь там на ліжечку, пити коктейльчик і за ноутбуком дурити людей. Звичайно, що є люди, які працюють легально, так, також і заробляють кошти. Але в даній ситуації це було так зроблено, що люди по різних воєводствах Польщі просто перенаправляли тих людей, які е, заковтнули гачок, таку приманку, що їм треба десь кудись перейти, і все. Тобто це не треба якогось там офісу, це не треба якогось там приміщення, де всіх збирають. Це буквально людина могла в себе вдома сидіти, мати все, що потрібно, і займатися обдиранням людей. Таких людей точно треба карати, таких людей треба точно саджати, так, щоб вони знали, що таке робити не можна. В даній ситуації людям може загрожувати ув'язнення або депортація з Польщі.
Так як я говорив, що, наприклад, депортації українцям у зв'язку з війною не дають, але за такі правопорушення, за кримінальні правопорушення, звичайно, що їх ніхто не буде тут терпіти, їх або посадять в Польщі, або відправлять в Україну, і тут же в Україні будуть далі з ними працювати служби. Те саме стосується і Білорусі. Я на цю новину залишу в описі під відео посилання. Ви зможете самостійно ознайомитись, кому більш детальніше цікава інформація. Також не забудьте, що в мене є телеграм-група актуально про Польщу. Там можна задати запитання про Польщу, про кордон, про перетин кордону, про якісь документи і отримати на неї відповідь. Також в описі під відео є посилання актуально про Польщу. Приєднуйтесь всім, кому цікаво така інформація. Звичайно, таких організованих груп, таких людей швидких заробітків, швидких грошей або грошей, за які не треба нічого робити, просто десь там кілька разів клацнути і все, і гроші є на кишені, є досить багато. І, звичайно, що дуже прикро, що там задіяні також українці, українські громадяни. Всі хочуть заробляти багато і нічого для цього не робити. На жаль, так це не працює. Якщо ви легально працюєте, сумлінно віддаєте свій час і свої сили на роботу, ви отримаєте за то легальні гроші, за які можете жити, працювати, за які можете жити, відпочивати, утримати сім'ю. Якщо ж ви працюєте нелегально, дурите людей, порушуєте закон, завжди залишається така можливість, що за вами можуть прийти поліція і або інші служби. Вас можуть виявити, а можуть і не виявити. Звичайно, що ви можете працювати десять років і казати, ось так сталося, я от стільки-то працював, стільки-то заробив і мене ні разу не знайшли. Таке теж трапляється. Але в даній ситуації це не спрацювало, людей скоріше за все посадять, не знаю чи всіх, не знаю, чи там всі однаково винні, але точно покарання отримають. Тому працюйте легально, не ведіться на легкі гроші. Не забудьте підписатися на цей канал, поставити лайк, зробити репост і в коментарях написати будь-яке повідомлення на підтримку цього відео. З вами я завжди Sasha Matveev. Слава Україні! І Україна сто відсотків переможе, не зважаючи ні на що.